Здається, нещодавно, у серпні 2022 року, Ентоні перейшов з Аякса до Манчестер Юнайтед за 95 мільйонів євро. А вже цієї зими манкуніанці віддали бразильського вінгера в оренду в Реал Бетіс. Цей перехід інтригує, але не більше. А сьогодні ми будемо говорити про 5 найцікавіших трансферних кампаній з топ-ліг Європи. Спойлер, клубів Ла Ліги тут не буде, тому що, мені здається, гранди іспанського футболу взагалі забули, що можна виходити на трансфери цієї зими. А ось про інші переходи поговоримо зараз. Тож, вітаю всіх на каналі Єгол. Розпочнемо з трансферів німецької Бундесліги. І тут одразу хочеться відзначити клуб РБ Лейпциг. Так, клуб невдало виступив у Лізі чемпіонів, не пройшов до стадії плей-офф турніру, але великою перемогою биків є трансфер Хаві Сімонса. Звісно, цей нідерландець з липня 2023 року і так грає за РБ, але до цієї зими він виступав у клубі лише на правах оренди. І ось лише зараз Лейпциг зміг викупити Сімонса у Парі Сен-Жермен за 50 мільйонів євро. І це при тому, що авторитетне видання Трансфермаркт вже зараз оцінює нідерландця у 80 мільйонів. А отже, в реальності його вже тут і зараз можна продавати ще дорожче. Але навіть більше мене вражає інше. Я розумію так, що ціни на трансфери в Бундеслізі значно менші, ніж в тій самій Англії чи Іспанії, але придбати Рідлі Баку, високоякісного гравця правого флангу, він може і захисником грати, і фулбеком, і правим півзахисником, і правим нападником. І цього гравця придбати всього лише за 4,5 мільйони євро. Ну це просто грабіж Вольфсбурга. Чесно кажучи, не стежив, чи закінчувався у нього контракт, чи чому так мало попросив Вольфсбург, але для Лейпцига отримати цього гравця за таку суму – велика вдача. Переходимо до Ліги 1. І у Франції найкраща трансферна кампанія була у Марселя. Звісно, загально відомо, що Парі Сен-Жермен підписав Хвічу Кварацхелію з Наполі за 70 мільйонів євро. Втім, у парижан в атаці позиція вінгера не була слабкою. Дембеле, Барколя, Дує, Ліканин. Ну і плюс на флангах захисту швидкісні Хакімі та Мендеш, які можуть за потреби зіграти і вище. А серед чистих центральних нападників, крім Гонсало Рамуша, нема нікого. Головний тренер ПСЖ Луїс Енріке, ймовірно, буде пробувати грати з хибною дев'яткою замість форварда. Але у матчах, де треба буде вскривати оборону, ця тактика не допоможе. Можемо згадати попередній досвід цього тренера. Коли Луїс Енріке тренував збірну Іспанії на чемпіонаті світу 2022 року, згадайте, як саме вони вилетіли. 0-0 проти Марокко і поразка у серії пенальті.
До речі, <laughs> марокканець Хакімі міг би і нагадати про це своєму тренерові. Цікавіше дивитися на Марсель, який тренує Роберто Де Дзербі. У них у півзахисті і так були Хьойберг та Рабьо, так тепер ще й в оренду з Мілана взяли Ісмаеля Бенасера. А він, коли не травмований, дуже сильний півзахисник, універсал, може грати як опорника, так і просувати м'яч в атаку. Пара Хьойберг-Бенасер може стати непрохідною для суперників. Також придбали форварда Аміна Гуїрі з Ренна за 20 мільйонів. Тож тепер на вістрі атаки є ще краща конкуренція. Крім новачка, там може вийти Мопе, а також універсальний Грінвуд. На правий фланг взяли Амара Дедіча всього за, вдумайтесь, 1,5 мільйони. Просто джекпот, враховуючи, що навіть Трансфермаркт оцінює цього гравця у 15 мільйонів. Відмічаємо повернення з Саудівської Аравії Луїса Феліпе з Аль-Ітіхада. Цей якісний центральний захисник перейшов у статусі вільного агента. У цьому сезоні я коментував поєдинки Азійської ліги чемпіонів і хочу сказати, що Феліпе у свої 27 все ще може грати на рівні. Як на мене, просто шикарна трансферна кампанія Марселя, але були і ще краще. Йдемо далі. І тут у нас команда з англійської прем'єр-ліги – Челсі. Але ви запитаєте, так в них вже не було трансферів на вхід нормальних. А я вам скажу, що хороші трансферні кампанії – це і про продажі також. Єдиний трансфер на вихід – це Чезаре Казадеї у Торіно. Думаю, це буде краще для всіх. По-перше, лондонці заробили 13 мільйонів, а італієць, який є вихованцем Інтера, але не заграв на хорошому рівні в Англії, повертається до рідного чемпіонату, де футбол йому більше підходить. Але крім цього, Челсі багато гравців віддав у платні оренди. Феліша до Мілана за 5,5 мільйонів євро, Дісасі до Астон Вілли за 6, Вейгу до Ювентуса за 4, Чуквуемеку до Борусії Дортмунд за 2,4 мільйони. Відзначу, що Челсі повернув з оренди Трево Чалобу, який в цьому сезоні в центрі захисту чудово відіграв у Крістал Пелес. Тому, по факту, навіть і підсилення було. Клуби італійської серії А були дуже активними цієї зими, і одну з найбільших трансферних кампаній взагалі в Європі провів Мілан. Керівництво Мілана вирішило, що їм дуже потрібно посилити позицію центрального нападника. І хоч за іменами у них на цій позиції все було дуже добре – Мората, Абрахам, Йовіч, то по факту жоден з цих гравців в Італії не став справжнім бомбардиром. І щоб купити нового нападника, Мілану спочатку потрібно було продати когось з них. І вони змогли це зробити. Віддали в оренду Галатасараю Альвара Морату. Причому за саму оренду турки вже зараз заплатили 6 мільйонів євро. Плюс, за інформацією італійських видань, там вже є зобов'язання викупу. Точних цифр поки немає, але говорять про суму у 8 мільйонів євро. Пріоритетною ціллю на позицію центр-форварда був Сантьяго Хіменес.
Але ось незадача. Цей гравець грав за Феєнорд, а саме цей клуб буде суперником Мілана у стикових матчах Ліги чемпіонів. Ну і логічно було б уявити, що нідерландці не захочуть відпускати форварда до своїх майбутніх суперників, але боси Мілана спрацювали на відмінно. Звісно, тут вагому роль зіграло бажання самого футболіста, який, як він сам говорив, з дитинства за Мілан. Тож Феєнорд відпустив свою зірку вже зараз за 32 мільйони євро. Переходимо до інших гравців. У оренду взяли Кайла Вокера з Манчестер Сіті. Керівництво Мілана говорить, що не планували запрошувати Вокера, але коли з'являється можливість взяти гравця такого калібру, то не можна її відкидати. Півзахист підписали Уоррена Бондо з Монци за 10 мільйонів. У лінії атаки взяли в оренду Жоао Феліша, а також Рікарда Соттіля. Думаю, спочатку обидва будуть гравцями ротації, а далі кожен отримає свій шанс на основу. І перед тим, як ми перейдемо до найкращої трансферної кампанії цієї зими, хочу зауважити, що тут може бути місце для вашої реклами. Ну а поки я прошу усіх, кому сподобається відео, поставити уподобайку цьому випуску і підписатися на канал Єгол. Але найкраща трансферна кампанія цієї зими належить Астон Віллі. Ви запитаєте, чому не Манчестер Сіті? А я вам скажу, Манчестер Сіті лише починає перебудову. І так, вони заплатили шалені гроші за своїх новачків. Але, якщо чесно, поки що це не до кінця вирішує питання навіть зі стартовим складом. Говорячи про Астон Віллу, треба розпочати з трансферів на вихід. У бірмінгемців вже і так був хороший стартовий склад, але не вистачало глибини атаки та, можливо, гостроти на позиції крайніх нападників. Втім, було два класних форварди. Багато чуток було про інтерес до Олі Воткінса, головної зірки атаки Вілли. Його хотів Арсенал та деякі інші команди. І тут в кінці трансферного вікна шокуюча новина. Джон Дуран переходить до Саудівської Аравії. За 21-річного колумбійського форварда Аль-Наср заплатив 77 мільйонів євро. Ну і звісно, яким би перспективним Дуран не був, керівництво Вілли спокусилося на ці гроші. Але тепер вони зрозуміло, що не будуть відпускати Воткінса та ще й до конкурентів. Також покинув команду Джейден Філоджин. За цього вінгера Іпсвіч заплатив 23,7 мільйони євро. Центральний захисник Дієго Карлос відправився до Фенербахче за 10 мільйонів. І це все, уявіть собі, не гравці основи. 110 мільйонів євро за гравців найближчого резерву. Це просто вау. Але тепер постало питання, ким би замінити гравців, яких продали. І тут ми згадуємо, що спортивним директором Астон Вілли є Рамон Мончі. А він, як ніхто знає, згадуємо по його періоду в Севільї, як знаходити хороших гравців за помірні гроші.
Тож у ротацію в центр захисту в оренду прийшов Аксель Дісасі з Челсі. Праворуч у захист підписали Андреса Гарсію з Леванте за 7 мільйонів. В атаку купили Даніела Маліна у Борусії Дортмунд всього за 25 мільйонів євро, хоча навіть Трансфермаркт оцінює його у 28. Але це ще не все. В оренду прийшли гравці атаки Марко Асенсіо та Маркус Рашфорд. Позиції у захисті та півзахисті чудово укомплектовані. В атаці є прекрасна варіативність та різноманіття. Тепер, скоріш за все, в основі буде стабільно виходити Олі Воткінс, і навколо нього будуватимуться півзахисники. Мален може зіграти як на фланзі, так і на вістрі атаки. Асенсіо взагалі може вийти на будь-якій позиції. Розмін Дієго Карлоса на Акселя Дісасі, я вважаю, піде на краще. Тим паче, що у випадку Дісасі це оренда, і можна буде його потім не викупати. Ну, те ж саме про Асенсіо та Рашфорда. Тож це були найкращі трансферні кампанії цієї зими у топ-чемпіонатах, на мою думку. Пишіть у коментарях, можливо, я когось забув. Ну і яка трансферна кампанія, на вашу думку, була найкращою. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал Єгол, а також на соцмережі. До зустрічі на просторах Ютубу.